Всім величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нова промгрупа в АТБ. І давайте сідайте зручніше. Будемо дивитись з вами, розглядати. Дивіться, які гарні, практичні, да? Ці сушарки йдуть. Підставка універсальна для овочів та посуду. Навіть ось так. Так, підставка 75 гривень. Буду закруглювати ці 10 копійок. Кольори в асортименті. До речі, хороша штука. Куди ще її можна? Ну, дійсно, підстелити оцю таку тряпочку, да? Рушник сушарка. Made in Турка. І поставити сюди, складати сюди стакани, чашки, щоб не задихнулись, якщо їх ставити просто на тряпку. Так, дивіться, великі кошики з'явились, зайняли весь острівок. Ось такі великі кошики. Вони йдуть з кришкою. Кольори теж в асортименті бачу, є і сірий, і такий беж, і коричневий. Ажурний. Так, корзина ажурна, 18 літрів, 189 гривень. Так, ну ці салатниці, вони, здається, були ще минулого разу, якщо я не плутаю. А може, це трошки якісь інакші, не знаю. 56 гривень на 3 літр 300 мл. Теж кольори в асортименті. Продасть. Оці ланчбокси, да? Набір боксів я хотів з вами теж подивитися. Вони йдуть набір із трьох штук, 550 мл, літр 200 і 2,5. Усі йдуть з кришкою, відкриваються з двох сторін. Ось так вони відкриваються. Всередині ще два. Ну, практичні. В наявності бачу два кольори. Так, ще тут одні ємності для сипучих. Відкриваються ось так з цієї сторони. Немає прорезинового, прогумованого нічого, просто ось так і закривається. Добре, на дві можна гречку, да? Так як на малюнку, можна горох на 2 800, ну, майже 3 літри, 2 850 мл. Так, це у нас ємність коштує 100 гривень. Кольори теж в асортименті, можна обрати будь-яку.
100 гривень. До речі, мені теж такі потрібні, хоча б два. Ось ці будуть дуже зручно. Ну, 200 гривень я <laughs> зараз не готов віддати на ті бокси. А так, знову повертаються чашки. Я пам'ятаю, вони дуже давно були в моді, оці чашки, та й ніби і зараз дуже гарно. З подвійними стінками на 350 мл і ще й з кришкою. Давайте відкриємо, подивимось, скільки коштує. 119 гривень чашка зі знижкою 50%. Угу. Так, ну що, чашка як чашка. Так, ну і ось така ще йде кришка. Це дуже добре, коли до чашки йде кришка. Супер. Модно. Модно. Так, добре. Тут у нас 6 штук келихів. Мабуть, теж вони продаються поштучно. Да? Ємність. А де ж ціна? Підставка. Минулий раз продавали люмінарк поштучно. Набір не бачу. От як, де шукати? Ось такий великий келих, ну він швидше до чого? До пива і все. Ну, можна ще коктейль якийсь зробити. Ну, воду можна з нього пити, да? 69,90 одна штука ось такого келиха. Так, миски. Моя бабця говорила тазик. <laughs> Мисочки на 3 літри емальовані. І ще полуниця. Тут класні підставки знов з'явились під гаряче. Хочу вам показати. Ой, це прям моя така, дивіться, яка класна бірюзова підставка під гаряче. А що воно таке тут нерівне? А, просто так. Дуже класно. Мені дуже сподобалось ось ця. Я вам скажу, кожна дуже гарна. Ось ця теж прикольна. Дивіться, яка гарна. Ну, звичайно, соняхи. Соняхи, лаванда люблять малювати, да, на тих всіх штучках.
І маки, червоні маки. Так, ну такі органайзери ми з вами бачили, а точно точнісінькі в Аврорі. Тільки ціну я не пам'ятаю. Можна до будь-чого, до канцелярії, до косметики. Ціна такого органайзера 57 гривень. Так, сковорідка, така тяжкенька, 28 сантиметрів. Так, в наявності знов з'явились, це чоловічі, да? Футболки. Футболка чоловіча, да, чоловічі, чорна. Ну, розміри теж можна брати, розміри в асортименті на футболки. Жіноча білизна. Так, це йдуть шкарпетки упаковкою по дві штуки в упаковці, по дві пари. Набір серветок з мікрофібри. В упаковці йде 3 штуки. 3 штуки серветки. Так, ціна за такий набір. Ой, двосторонні хороші, не є такі сильно тоненькі. Ціна таких серветок 45 гривень. Так, знову привезли рушники кухонні. Так, а тут іде <laughs> рецепт тірамісу. З рецептом тірамісу італьяно. Так, ну тут не знаю, чи то кіт схожий на авокадо, чи авокадо схожий на котика. Авокадо. Так, фітолінія фарби. Кольори завжди в перший день можна обрати той, який вам потрібний. Так, крем-фарба 35,90, 36 гривень. Ну і дивіться, тут те, що ми хотіли з вами подивитися, коли листали з вами акційний журнал, комплект постільної білизни, кольори в асортименті, гіпоалергенна, м'яка, стійкий колір.
Простирадло, підковдра і наволочка. Так, дивіться, яка теж гарна. Сіра. І ще ось така з ружами. Оця сама найперша мені дуже сподобалась. 399 гривень за комплект. Дивіться, які гарні годинники з'явились в АТБ. Ух ти, дуже цікаві. Я таких навіть не бачив в Епіцентрі. І дивіться, який чорний теж гарний. Дуже красиві. Навіть не знаю, які краще. Ціна таких годинників 169 гривень. Модні тапки. Ось такі з тим, з гіпюром, хотів сказати, з паєточками. Персиковий колір. Тапочки домашні жіночі, пудрові. 179 гривень, зараз зі знижкою. Так, ну і ось такі теж. Просто обирайте, які забажаєте. Ну, самі звичайнісінькі. А ці прошиті? Ні, ці теж не прошиті. Тому що бувають такі, що ще прошиті. Так, це у нас придверні килимки. Да, придверні килимки по 129 гривень. Навіть побутовий написано. Побутовий килимок. Тут така резина товста. І кольори теж в асортименті. Дивіться, теж сірі, гарні камінчики. От камінчики самі найкращі, простіші. Ой, дивіться, як отут гарно. І лаванда. Welcome. Так, лампа настільна, акумуляторна. Три режими роботи, регулювання яскравості дотиком.
16 яскравих діодів. Ну, вона згинається в різні сторони. Кут нахилу є в пінк, рожевий і є блакитний. Ой, подивіться, вона і така немалесенька. Вона така добряча велика. І те, що я казав, що можна її згинати в різні сторони. Можна так, можна так чи так. Так, і ось так виглядає Белю. І в набір ще входить USB-зарядка. Так, це один раз ми натиснули. Другий. І третій. Вона дійсно дуже яскрава. Від трьох дотиків вона вмикається. Так, це взуття домашнє, чоловіче. Я сказав, скільки коштує лампа. Лампа настільна акумуляторна 149 гривень. Теж зі знижкою 50%. Так, капці. Капці взуття домашнє. Ой, друзі, ну вони дійсно видно, що такі добротні. Були 400, зараз 300. З 41 по 45. Так, набір резинок для малечі. Набір резинок 40 штук в упаковці, 20 гривень. Ну і ще така ось косметичка Zip, дуже зручна. Комп'ютерна мишка ігрова, USB, на USB шнур, кольорова підсвітка для геймерів, хто займається іграми, любить грати. Так, мишка комп'ютерна 169 гривень зі знижкою 50%. Це в нас іде шампунь для тваринок, для собак 250 мл. Трав'яний екстракт для всіх порід собак. І ще тут для котиків вже ж має бути, да? <laughs> І для котиків. Так, шампунь в нас 30 гривень 90 копійок. Так, а це у нас засіб для видалення запахів і плям. Якщо собачка, та як мій котик любив пісяти час від часу, якщо я не встиг поприбирати його туалет, підлога, одяг, меблі, підстилка для тварин. Ага, ось такий от спрей. 59,90. Я думаю, що так пахне тут, що так пахне тут, а тут пахне, от що пахне, друзі. Тут пахне антиміль.
Антиміль 22 гривні 90 копійок. Бомбочки для ванни 57 гривень і, до речі, вони йдуть з сюрпризом. Ну, це для тих, знаєте, дітей, хто не хоче купатись, боїться купатись, в ванну не загнати. Ось такі бомбочки, а потім звідти ще й сюрприз буде після того, як вона розчиниться. Тут ще щось я бачу, дивіться, картина для декорування стразами. Набір творчості, розмір 30 на 40. Зараз чого тільки немає в мій час. Я тільки збирав календарики, міг збирати відкритки якісь і все. Оце все було захоплення. Потім вже з'явились жуйки. Жуйки, наклейки збирали. А зараз ціла куча для дітей всякого. Так, набір для... Де цей набір для творчості 169 гривень. Зі знижкою теж більш навіть ніж 50%. Ну і дивіться, які килимки привезли для дітей. Ось такі килимочки, де можна в своїй кімнаті, щоб вони розкладали, складали. Це теж класна така штучка. 149 гривень зараз коштує набір пазл із 9 килимків. Дійсно, одне задоволення. У нас такого не було. Надзвичайно класна ігра. В АТБ можна для дітей взяти від 2 до 6 років. Сім'я свинів. Тут треба крутити і підбирати. Бачите, це йде такий тубус, де потрібно крутити і підбирати кожну сімейку. Чудова забавка. Кумедні сімейки. У мене в дитинстві щось таке подібне було, але картонні такі, як закладки. Треба теж було підбирати різних персонажів. Немає зв'язку, на жаль, не можу пробити, скільки коштує ця гра. Товар не знайдено, товар не знайдено. Але штука дуже класна. На жаль, не працює сканер, а цінники не відповідають дійсності. Цінники тяжко знайти. Я буду закінчувати відео. Хто хоче погодувати єдинорожка. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і всього-всього найкращого. Дякую вам за вподобайки дуже і за лайки. До зустрічі.